Мені потрібно було приготувати отаку ніжну підчеревину. І я це зробила. Мої вітання, дорогі мої друзі. Хочу приготувати підчеревину. Бачите, така м'ясна свина. Помістила її в рукав, а перед тим дуже добре обсипала спеціями до м'яса. Ось, бачите, отакий шматочок. І буду я його готувати в мультиварці на програмі тушкування. Хочу зробити цю підчеревину таку ніжну. Добавила водички на дно чаші, бачите, такий кусочок, що добре поміщається. І ставлю програму тушкування на годинку. Підчеревина була замаринована з вечора, зараз ранок. І гадаю, що добре промаринувалася і за годинку приготується. Час вийшов. Відкриваю. Ой, гаряче. Зараз дістаю і залишаю до охолодження. Підчеревина приготувалася. От я розрізала, щоб вам показати. Соковита дуже вийшла. От подивіться, шматочок. Ще тепленька, ще тепленька, не дуже холодна. Шкірочка, яка гарнюсінька. Друзі, звісно, таку підчеревину можна готувати любим способом. Ну, я обрала для себе самий легкий. Смачного!